Шановні українці, знаєте по марафону, тільки по марафону, що з 2022 року в Україні створено центри потужності, центри незламності. Але зараз страшні картинки з Шостки і з Чернігова, де люди під час блекауту не мають де не просто зарядити телефони, а приготувати їжу, показують повну безпорадність цієї влади і, знаєте, розрив колосальний між теорією і практикою. І, на жаль, цей законопроект, який дійсно ми розглядаємо вже не вперше, це теж про хороші наміри, але повний розрив між теорією і практикою. Тому що можна створити центри безпеки, красиво все це написати на папері, але не дати жодної копійки місцевому самоврядуванню на їх створення. І ось цей законопроект – це про теорію. І саме тому "Європейська солідарність", а ми хочемо подякувати українцям, які попри інформаційну блокаду, попри паплюження нашої політичної сили визнали, що наша команда, і за це голосує 40% сьогодні українців, є найбільш професійною в парламенті. От наша команда наполягає на професійності законів. Ми запропонували давно законопроект 9358 про створення реальних центрів сховищ, бомбосховищ, на які потрібно дати гроші місцевим громадам, і потрібно так це підтримувати. Тому ми не будемо зараз голосувати за основу законопроект цей, ми будемо допрацьовувати його до другого читання, аби передбачити наступне. Створюєте центри безпеки – супер, тільки не треба на місцеві органи самоврядування перекладати відповідальність і не давати їм жодної копійки. Тому що тоді це не про створення центрів безпеки, а тільки про папірці, на яких ви це все красиво запишете. І друге, там є питання до скупчення разом, як пропонується цей законопроект, пожежників, інших структур, які мають навпаки під час воєнного стану бути роззосереджені.